2 місяці як призначений на посаду командира цієї частини. До того 11 років виконував обов'язки начальника медичної служби 128-ї бригади. Керувати медичною службою бригадою тяжче, ніж бути командиром мобільного госпіталя. Тому що медична служба бригади розкидана, виконує завдання, скажімо так, більш на передовій.
В 2014 році, коли ми заїхали в червні в зону АТО, основна кількість фахівців була з військово-медичного клінічного центру Центрального регіону і інших госпіталів. Потім, коли почалася мобілізація, госпіталь перейшов на іншу організаційну штатну структуру.
Ми вже переїхали в Сєвєродонецьк, то відповідно група Сєвєродонецька перейшла вже сюди до нас, але у нас відкрилася група в Попасній. На даний момент в нас працюють, повноцінно працюють дві групи, це Щастинська та Станиця Луганська, яка забезпечена хірургом, анестезіологом, терапевтом, операційною медсестрою.
Ну, в залежності.
А де дівчата?
Слава Україні!
Ну, ми стояли на ВОПі, це було штурм, можна сказати, з міста Мар'янки. Ну, мене поранило близько 10 годин ночі, ну сюди я вже попав біля 10 годин дня. Це не була, можна сказати, помилка якихось медиків. То, що вівся обстріл, нас обійшли з трьох сторін і до нас не міг ніхто добратися. Тут умови дуже добрі, лікарі хороші, медсестри хороші, все супер.
Він не 14 року.
З 14, 15 та 16 років вже набагато відлажені системи запросу на евакуацію, надання кваліфікованої допомоги не тільки в нас, а й на передових бригадах, на нульових рубежах. Тут можемо одночасно розгорнути 6 операційних і забезпечити їх операційними бригадами. Тому на даний момент ми можемо набагато більше прийняти поток поранених і справитись з ними і подалі відправити на евакуацію.
За весь період АТО ні один хворий не помер в госпіталі. Це йде така от легенда серед військовослужбовців, якщо його везуть в 59-й мобільний госпіталь, значить він буде живий, здоровий і попаде або до своєї сім'ї, або обратно до своєї частини.
Лікувальний процес – це добре, але і територія також має бути в гарному стані. А коли я от сюди прийшов, то, звичайно, була затоплена земля, пісок був, і на місці фонтану була куча сміття. Були пропозиції це вирівняти площадку, капличку ставити, вирівняти площадку, сцену робити. Ну, а в кінці кінців ми вирішили зробити щось неординарне, де немає ні в якому госпіталі, і піднявши архівні документи, ми зрозуміли, що тут колись був фонтан, який був построєний в 1964 році. Коли він був засипаний, яким мені невідомо, я вже це не вникав. І, як кажуть, ми підключили зусилля, і в нас все виходить.